Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Морський вовк» пише, що росіяни дістали з води понад 25 членів екіпажу підлодки «Алроса». Росіяни змирилися з тим, що підлодка «Алроса» більше ніколи не зможе повноцінно плавати та виконувати бойові завдання. Як передають джерела, приблизно о 4 ранку вся електроніка підлодки спалахнула та перегоріла. Предохранителі, як їх називають росіяни, не спрацювали, вся комунікація лодки та електроніки спопеліла. Крім того, проблеми із силовою установкою так і залишилися. Пролунав вибух на затоплення. Схоже, хронічні проблеми із силовою установкою та недоцільність відновлення – це питома проблема усіх радянських підводних човнів проєкту 877 «Варшавянка». І тут, окрім Румунії, також можна згадати і Польщу, у якої субмарина «Орзел» такого ж проєкту також більше стоїть на ремонті, ніж плаває. Ну і, звісно, про рашистський Чорноморський флот в тимчасово окупованому Криму, котрий, зокрема, має підводний човен «Алроса» проєкту 877, що уже восьмий рік не вилазить із ремонту. А коли вилазить, то отримує дронами. Британський військовий експерт Майкл Кларк, коментуючи постачання Україні нової партії вертольотів Sea Kings, зазначив, що Королівський військово-морський флот Великобританії використав їх проти підводних човнів. Російський флот чекає великий сюрприз, про це повідомляє Sky News. За словами Кларка, за час півторамісячної підготовки українські пілоти наймовірніше не так вчилися літати на нових вертольотах, як поводитися з обладнанням, яке використовується для боротьби з російськими підводними човнами. На думку дослідника, у цьому є сенс, оскільки українські війська отримують дедалі більше контролю над західною частиною Чорного моря. На захід від Криму та Севастополя єдина безпечна активність для росіян у цьому регіоні – це підводні човни, які знаходяться у Чорному морі. Тому я так розумію, що ці гелікоптери найімовірніше використовуватимуть для ведення протичовнової кампанії у Чорному морі, пояснив аналітик. У вересні замахи на знищення Чорноморського флоту РФ набрали обертів. 3 вересня українські військові ліквідували катер окупантів «Тунець» у Чорному морі під час спроби висадки ворожого десанту, знищивши при цьому 6 російських окупантів. Черговим вдалим полюванням українських бійців на росіян у Чорному морі став удар по Севастопольському морському заводу у тимчасово окупованому Криму 13 вересня. Супутникові знімки показали, що крилаті ракети, ймовірно, Storm Shadow, влучили у великий десантний корабель «Мінськ» та, що важливіше, вразили дизельний підводний човен проєкту «Варшавянка» Ростов-на-Дону. Слід зауважити, що повітряна атака на субмарину противника – рідкісна операція в історії воєн. Спецпризначенці розповіли про деталі операції та знищення двох російських суден. 14 червня в Євпаторії СБУ спільно з ВМС провели спецоперацію та ударили по російському комплексу ППО «Тріумф». 20 червня ЗСУ завдали В удару вдалого по командному пункту Чорноморського флоту РФ поблизу тимчасово окупованого Севастополя 22 червня внаслідок успішної роботи сил спеціальних операцій ЗСУ був уражений штаб Чорноморського флоту РФ в тимчасово окупованому Севастополі. Ракета влучила туди під час наради керівників. Зазначається, що у результаті спецоперації, яку назвали «Крабова ловушка», серед окупантів є десятки загиблих та поранених, зокрема і вищий керівний склад флоту. Згодом з'явилася інформація, що після ураження штабу Чорноморського флоту РФ у Севастополі ліквідовано 34 офіцери, серед яких командувач флоту Віктора Соколова. Водночас пізніше Міноборони РФ оприлюднило відео у засіданні, на якому нібито був присутній Соколов. У ССО оголосили, що уточнюють дані про загибель командувача флоту. За інформацією руху АТЕШ, псевдоадміністрація Севастополя намагається вплинути на громадську думку, розповсюджуючи чутки про зраду командувача Чорноморського флоту Віктора Соколова. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.